Ісая, 6 глава, з першого вірша. Року смерті царя Озії бачив я Господа, що сидів на високому та піднесеному престолі, а кінці одежі його переповнювали храм. Серафими стояли зверху його, по шість крил, у кожного двома закривав обличчя своє, і двома закривав ноги свої, а двома літав, і кликав один до одного і говорив: «Свят, свят Господь Саваоф, уся земля повна слави Його». І я думав, що насправді ми живемо на землі, і ми можемо бачити славу Бога. Ми можемо піднімати свої очі до неба і бачити Божу славу, але цю славу Божу ми, ну, не всі люди бачать. Деякі люди не бачать Божої слави. І тут написано в цьому віршу, що уся земля повна слави Його. Що повністю вся земля, вона повна слави Господньої. І зараз ще один вірш зачитаю з Псалма 72. І тут якраз говорили і співали таку псалом, що один Господь, що Він чуда вчиняє. Тут якраз в цьому вірші, в двох віршах написано про це: «Благословений Господь Бог, Бог Ізраїлів, єдиний, що чуда вчиняє, і благословене навіки ім'я Його славу, і хай Його слава всю землю наповнить. Амінь і амінь». Це так молився з молитви Давида, сина Ісея. Це псалом Соломона. Він молився так, щоб слава Його, слава Божа наповнила усю землю. Я так ходив, роздумав і думаю, як добре, коли ми бачимо славу Божу. Бо ми можемо багато чого бачити, переживати в своєму житті, але найбільш краще в нашому житті, коли ми бачимо Божу славу. Це найкраще для нас. І він так молився ще тоді давно вже, коли там цей був псалом написаний, що благословенне навіки ім'я Його і слави Його слава всю землю наповнить. І в Біблії написано, що і наше життя – це Христос. Колись апостол Павло даже в посланні писав, що життя для нього – це є Христос. І я хотів, ну, сказати, що для нас дуже важливо знати, що наше життя Христос, що ми живемо Ісусом Христом кожен день. Кожен день ми живемо силою, яку нам дає Бог, і надіємося на Нього.
Тут прочитаю з Колосян з 3 глави, там з першого віршика пару віршів. «Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці». Написано, що Христос по Божій правиці сидить. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Бо ж ви вмерли, а життя ваше сховане в Бозі з Христом. Коли з'явиться Христос, наше життя, тоді з'явитеся з Ним у славі і ви. Я недавно так собі думав, що ми завжди дуже часто забагато чого переживаємо в своєму житті. Маємо всякі переживання, думаємо про себе. Про себе можемо думати про те, що на землі тут так написано. І я зрозумів для себе одну річ, що Бог, Він від нас чогось завжди хоче. Бог нас спасає, дає нам життя, і Він є нашим спасінням, але Бог Він хоче спасати людей. І я вчора роздумав про таке місце, що Бог, Він, написано в Біблії, що Ісус, Він не цурався грішників. Написано, що Він прийшов, і Христос прийшов, щоб спасти грішних людей. І я так деколи собі в серці так, може, мав такі думки, або знаю по собі, що не раз от приходять такі люди, наприклад, якісь, з якими я не хочу спілкуватися. Але я вспоминаю, мене Господь колись спас і дав мені життя. Я жив без Бога, жив також в гріхах, і Бог мені дав життя, і життя, як то сказати, Бог змінив, і ти думаєш вже іноді, що вже в мене все добре, якось все помінялось, і забуваємося, може іноді, і знаєте, в Біблії написано, що від марного життя спас нас Бог. І іноді так буває, що ми можемо вже на інших людей так дивитись, якось, не дуже даже хотіти з ними мати якісь відносини, просто спілкуватися. Але я вчора зрозумів, що Бог насправді, Він хоче, щоб ми говорили людям за Ісуса, за спасіння. Бо Він сказав, що Він прийшов не до здорових, що лікаря потребують не здорові, а больні, що Він прийшов кликати не праведних, а грішних до покаяння. І ми можемо людям іншим розказувати за Ісуса Христа. І я просто для себе так почав думати, думаю, от, що від нас Господь хоче? Як ми маємо прожити життя, на землі? Бо вроді би буває все добре, буває всякі, бувають там у нас часи чи переживання. І я сповнив один вірш, почав його шукати і знайшов, де написано таке слово. Зараз я прочитаю.
Коринтян, друге послання, 5 глава, 14 вірш. Бо Христова любов спонукає нас, що думають так, що коли вмер один за всіх, то всі померли. Вмер він за всіх, щоб ті, хто живе, не жили вже для себе самих, а для того, хто за них був, умер і воскрес. Такий вірш, це один вірш, і написано, що Христос вмер, щоб ми не жили вже для себе, а для того, хто за них був, умер і воскрес. Написано, що щоб ми не жили тільки для себе, щоб ми не думали тільки про себе, бо іноді ми так можемо думати за своє життя, про те, як в нас в житті, як в нас має бути в житті. І іноді ми не довіряємо Богу якісь свої певні моменти в житті чи переживання. Але Бог, Він хоче, щоб Він сказав: шукайте Царство Боже і правди Його, а все вам додасться. І коли ми, я зрозумів для себе таку річ, що коли ми переживаємо багато про що і не даємо місце, не думаємо про Боже, забуваємося, то тоді нам буває важко і всякі такі моменти бувають. І ще хотів сказати, прочитати ще один вірш, сьогодні теж шукав, там знайшов, де колись проповідував в Дії святих апостолів. За Степана написано, що він, коли Степан, повний Духа Святого, на небо споглянув і побачив Божу славу Ісуса, що по Божій правиці стояв. Він, коли його побивали камінням, ось він каже, і промовив: ось я бачу відчинене небо і Сина Людського, що по Божій правиці стояв. Та вони гучним голосом стали кричати та вуха собі затуляти, та й кинулися однодушно на нього. І за місто вони його вивели, і зачали побивати камінням його, а свідки плащі свої склали в ногах юнака, який звався Савлом. Я думав просто говорити за славу Божу. Хотілося сказати за славу Божу, і я знайшов цей вірш, де написано, що славою Господньою повна вся земля. І коли Степан, він підняв свої очі, повний Духа Святого, на небо споглянув, він побачив Божу славу, написано, і Ісуса. Він побачив Божу славу, я не знаю, що він там побачив, як він бачив Божу славу, але побачив Ісуса. І я що хотів сказати, таку думку, що Ісус Христос, коли був на землі, коли в нього були 12 учнів, і один із них і зрадив Ісуса Христа, це був Іуда Іскаріот. І Ісус був з ним, і він був з Ісусом, і він просто, в чому, я так думав, і в чому була зрада Іуди. Іуди зрада була в тому, що він видав Ісуса за 30 серебряників. Тобто, коли Ісус пішов на хрест, коли його взяли на страждання, на розп'яття, його видав Іуда за 30 серебряників. І після того, ну, більше Христа з ним не було. Але він був з Ісусом. Ісус був з ним. І у нас, я так хотів сказати, що наше життя, Христос, як написано, і що нам саме важливо в житті, це бути з Ісусом Христом. Щоб ми не забували про це, думали про це. Це саме головне, це саме важливо, коли в нашому житті є Христос. І коли ми уповаємо на Бога, Він нам допомагає пройти всякі обставини, навіть в сьогоднішній день, коли війна і все остальне, появляється віра, і Бог дає нам сили, щоб ми могли пройти, щоб не було. Які б обставини не були, ми можемо покластися на Бога, положити свою надію на Бога. От таким словом хотів поділитись, не знаю, за славу Божу, за Божу славу, яку ми можемо бачити в своєму житті. От. І все тоді, значить. Хай Бог благословить нас, щоб ми бачили Божу славу в житті, і щоб слава Божа наповнилася, ще більше наповнилося наше життя, уся земля. Хай Бог благословить нас.
Амінь.